Дорогі мої, я вам зараз відповім на ваше питання, яке ви питаєте. Завжди ваша українська відьма Ядвіга. Ух, відьма з 10-му поколінні. Ви мене питаєте, Ядвіга, у вас завжди дуже перспективні, радужні, добрі віщування, передбачення і гадання. Я вам скажу чого. Я ще з 6-7 років вже замічали мої батьки, що в мене сильніша сила слова. От те, що я скажу, воно буває. З возрастом почало воно більше, більше набувати. Через те, коли я гадаю, або роблю вам розклад, або віщую, я бачу побільше позитивних моментів, побільше щасливих моментів. І мені воно саме йде, понімаєте, від мене, з мого язика злітають оці вам добрі-добрі слова. Понімаєте, я бачу негатив, негатив я теж говорю, але я не хочу його більше озвучувати, щоб воно не збувалося, бо в мене сильніша сила слова. Воно мені дано, ви понімаєте? Це ж його не однять, не забрать. Це воно мені по роду передалося. Я відьма в 10-му поколінні, в мене сильніша сила слова. От те, що я скажу, воно буває. Так що всі мої добрі прогнози, відьми Ядвіги, вони вам збудуться і збуваються. Ви мені пишіть. А те, що я бачу трохи негативно, я теж озвучую, але стараюсь його, знаєте, поменше, поменше освітлювати, щоб воно не збувалося. Бо буває, коли ну, мене хтось розізлить, хоч це буває дуже крайне рідко. Я тоді щось таке ляпну, а воно тоді збувається. А я не хочу вам погано казати. Я вам завжди буду казати все світле, радісне, на благо, на добробут, на статки, щоб воно збувалось і воно збувається, бо мої слова мені дано воно, понімаєте, мені з народження воно дано сила слова. Це мені передалось по дідовій лінії. Дід Властелен буває, як скаже, а ще як гром сильніший, він як скаже, воно збувається сразу. Через те я вам завжди буду говорити побільше доброго, побільше, щоб було у вас кохання, було міцне, крепке здоров'я, у наших соколиків все було в руках, щоб вони перемагали, перемагали, щоб ви завжди були в парі і завжди вам фортуна за вами, знаєте, бігла, летіла і завжди в праву і в ручку ліву вас вона ловила. Так було, так буде, бо Ядвіга так сказала і вузликом вам на фортуну зав'язала. Стоп!
Тепер так, хто зараз прослухає моє відео, хто поділиться, хто підпишеться, підписники, дивіться, які карти. Тут пентаклі лежать прямо вже у вас в кармані. Їх треба тільки забрати, зробити заговор мій, послухати, поділитися. Тут комета. Комета – це удача, летить до вас. І так, заговір фортуна на удачу, на деньги, на здобуток, на грошовий статок. Я говорю деньги, бо тут же ж є і серед моїх підписників ті, що говорять на російській мові, а теж вони все одно наші українці, ми їх любимо і будемо любити. Є ті, що за кордоном. Теж. І так, дорогі мої, заговір на фортуну. Запалюйте свічечку, яка у вас є, люба, желательно воскова, в мене золота, заговорена, це мої свічки. І так, слухайте заговір фортуна на удачу. Для моїх підписників ловіть, підставляйте, як слухайте, праву і ліву руку, отако. І слухайте моє відео. Так, скільки зірок на небі збираються, так гроші, достаток, успіх до мене, називайте своє ім'я, стікаються. З усіх зірок, що на небі, гроші, радість, удачу здобуваю, силу цього заговора затверждаю. Ядвіга так сказала і вузликом на добро, на удачу, на фортуну зав'язала. Стоп! Вам цей понадобиться заговір, коли вам треба, щоб повернули срочно борг ті люди, які вам ним віддають. Або терміново, знаєте, видобуток грошей, допустим, чи треба якась на лікарню, чи на операцію, чи треба за дитину заплатити за навчання, чи мало, от гроші срочно треба, і ви цим заговором здобудете. Ну він не робиться так, не діє, щоб моментально, але він діє, і ви самі це мені тут напишете. Так що, або можете збагатитися на сімейний достаток. В сім'ю треба гроші, хлоп, і у вас вони будуть. Бо Ядвіга так.